Знаєте, що я для себе зрозумів? Що значення цілей дуже перебільшено. Так, цілі повинні бути, але головний фокус уваги повинен бути направлений не на цілі, а на спосіб їх досягнення, на процес їх досягнення, на шлях, який ви проходите до цих цілей. Чому так? Тому що, дивіться, банальний вам приклад. Ось. Грають дві команди між собою в футбол. У них у двох команд є ціль виграти, але одна команда виграє, а друга команда ні. Хоча цілі у них однакові, розумієте? І те, чи виграє команда чи ні, буде залежати від того шляху, який пройшла ця команда до цього матчу. І другий банальний приклад. Є купа спортсменів. У всіх у них є одна зрозуміла ціль – стати чемпіоном. Але більшість із них не стане чемпіоном. Стануть чемпіонами лише одиниці. І те, чи стануть вони чемпіонами, залежить від того шляху, який пройдуть ці спортсмени до своєї цілі, розумієте? І другий такий важливий момент. Дивіться, якщо ви будете ставити ціль на перше місце, і ви будете йти до неї до кінця, незважаючи ні на що, поставити на кін усе, то врешті-решт ви, можливо, досягнете своєї цілі. В якийсь момент ви прийдете туди. Але коли ви подивитесь на той шлях, який ви пройшли, на той спосіб, який вибрали, на той процес, як ви рухались до цієї цілі, і якщо ви на кін поставили дуже багато і втратили дуже багато заради цієї цілі, то ви в якийсь момент можете зрозуміти, що воно того не вартує, що ви віддали величезний шматок свого життя, отримали якусь ціль, але вона того не вартує. Ваше життя, воно більш важливе. Те, що ви віддали за цю ціль, воно більш важливе, розумієте? Ви просто можете в якийсь момент розчаруватися, або ви можете втратити те заради цієї цілі, що набагато цінніше, ніж сама ця ціль, розумієте? Так, цілі важливі, і вони повинні у вас бути, але головний фокус уваги повинен бути зосереджений на шлях, на спосіб досягнення цих цілей. Тому що цей шлях – це і є ваше життя. І від того, яким він буде, буде залежати те, яким буде ваше життя. І не можна цим нехтувати, розумієте?